Добрий день, я організатор акції на підтримку військовополонених азовців. А, наші рідні вже третій рік знаходяться в полоні, і тому ми виходимо на акції, аби нагадувати суспільству, нагадувати владі, нагадувати міжнародним організаціям про те, що треба визволяти наших рідних, і ми будемо виходити доки, доти, доки наші близькі не будуть вдома. А, акції проводяться по всій Україні, і акції набирають також обертів і під Верховною Радою. Тому, будь ласка, дуже прошу всіх приєднуватися. Звертаюсь до суспільства міста Одеси, щоб до містян, аби вони приходили на акції, аби вони поширювали в себе хоча б, якщо не виходять на акції, то хоча б поширювали в своїх соцмережах про те, що наші герої третій рік знаходяться в полоні. Дякую.
Мене звуть Валентина. Приїхала на акцію підтримати свою подругу, якої пропав безвісті чоловік. Дереш Микола Олександрович. Вже як рік немає його, пропавши безвісті, нічого не знаємо.
А рік ось, та рік тому виходила.
Ось, да, рік, четвертого, четвертого вересня двадцять четвертого року рік, а пропав в двадцять третьому.
А якась о, інформація від влади поступала? Ні.
Нічого не знаємо.
Вже давно бути вдома живими та вільними. Але, на жаль, обставини показують нам інше і реалії показують нам інше. І найважливіше, що коли хлопці будуть повертати, хлопці та дівчата будуть повертатися додому, аби не було в них е, такого дисонансу, що вони сиділи там більше двох років, а приходять тут і бачать байдужість серед своїх співвітчизників. Тому я дуже прошу всіх, хто проходить повз, зробіть щось для того, щоб повернути наших рідних. Хоча б в першу чергу розповсюджуйте наші акції, показуйте їх, показуйте, що герої України третій рік знаходяться в ворожому полоні. Третій рік. Так не має бути. Герої не мають перебувати в таких умовах. Герої мають бути вдома, в безпеці і поряд зі своїми близькими. Але, на жаль, вони знаходяться там, де немає нічого людського, там, де тільки кров, розпач, біль, сльози та крик. І навіть знаходячись в тих умовах, вони все одно продовжують нас обороняти, вони все одно продовжують нас захищати, але вони ще й виборюють своє життя. Тому дуже прошу, будь ласка, не те, що навіть прошу, я вимагаю, будь ласка, швидше розповсюджуйте, репостіть, робіть медійний розголос, показуйте усім, Що наші близькі третій рік знаходяться в полоні, третій рік в катуваннях. Тому, будь ласка, дуже прошу усіх, хто проходять повз і навіть не звертають уваги на те, що наші герої третій рік знаходяться в полоні. Тому, коли ви гуляєте на Дерибасівській або приходите на море відпочивати, пам'ятайте про те, що ви відпочиваєте, тому що наші близькі третій рік в полоні, наші рідні тре... пішли обороняти нашу батьківщину, і вони обороняють, обороняли не тільки нас, а обороняли всю країну. Тому пам'ятайте, завдяки кому ви ходите під українським прапором в місті Одеса. Дякую.
Е, Вітаю, мене звати Майструк Наталія, я донька зниклого безвісти Майструка Володимира Анатолійовича, е, військовослужбовця сто двадцятої бригади е, Т Р О. Е, Він зник безвісти в березні двадцять третього року, е, і досі в нас немає жодних відомостей про його місцезнаходження чи його стан. Е, Ми його чекаємо, любимо і е, намагаємося зробити все, е, що можна, аби він повернувся додому.
Якась реакція від влади була, якась інформація стосовно вашого
Е, Немає жодної інформації. Російська сторона, ну, його немає в списках полонених, російська сторона не надає нам списки. І наша влада, ну, вони подають запити, але, ну, відповіді немає. І також, типу, навіть по неофіційних джерелах також немає жодної інформації.
Оля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Запануєм і ми, браття, і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!